Більшість мільярдерів чому допомагають? Бо їх підвели до цього, щоб вони стали допомагати. Ну, до якогось моменту більшість мільярдерів, ну, мільйонерів теж, дійшли. Ну, їх тим трошки подоїли. А чому їх почали доїти? Або міліція там ще колись, чи там поліція, ще правоохоронні органи, прокуратура. Тому що вони хочуть тільки отримувати. Хочуть на життях людей, на горі, на ділянках створюють проблеми, щоб бізнес відібрати, віджати. Ну і ми створюють теж проблеми. Чекають, взращують, щоб курочка почала яєчка нести. Підготовують її до того, щоб вона стала куркою і нести яйця почала для людей. Так і мільярдери тому. Ви що думаєте, що вони з власної ініціативи такі добрі? А взагалі-то світ наш створений так, щоб ти не візьмеш з цього світу більше. От наскільки ти вклав у цей світ, настільки ти зможеш і отримувати. Не вийде тільки так, що я хочу отримувати. Так не буде. Здаю альтаночки в мальовничому казковому селі Бобриця, що на Київщині. Над ставочком, над лісом. 1500 гривень одна альтанка. Дзвоніть, пишіть, бронюйте.